Астафурова, рада усіх бачити. І далі говоримо про те, що Лавров переписав Будапештський меморандум, а Трамп заявив, що може закінчити війну в Україні. З нами вже на відеозв'язку Олег Лісний, політичний експерт. Пане Олеже, рада вас бачити. Слава Україні!
Героям слава, навзаєм.
Ну, давайте почнемо з пана Трампа. Він, як завжди, сіє нові фрази, нові вислови, які мусив обговорювати увесь світ, аби зрозуміти, що він мав на увазі. Одна з найсвіжіших. Я вирішив 8 воєн і 9-та наближається. Я вірю, що у війні між Росією та Україною це станеться, сказав Трамп. Ну, власне, як на мене, однієї віри замало. А чи бачите ви якісь дії Трампа в бік того, що все ж таки йому вдасться посадити Росію за стіл перемовин? Хоча вони, в принципі, начебто і готові, але, ну, в своїй манері, як це готові робити росіяни.
Ну, дивіться, ми повинні розуміти, хто як збирається сідати за цей стіл. Трамп збирається бути посередником, який має вплив на обидві сторони. Росія хоче спілкуватися виключно з Трампом. Вона не хоче спілкуватися з Україною, Путін не хоче спілкуватися з Зеленським. І він це неодноразово наголошував. В цій ситуації Зеленський готовий зустрічатися з усіма учасниками тих, що я назвав вище, але тільки не в Москві. І тільки тоді, коли це буде про встановлення миру або проміжний етап між там припиненням вогню, тобто досягаємо цього етапу, і під час припинення вогню ми спілкуємося. Це українська візія, нема питань. Ми йдемо на зустріч Трампу у всіх його мріях і, скажімо так, фантазіях. Хоче Нобелівську премію, нема питань. Для цього треба щось зробити, вона сама не прийде. І в цій ситуації я можу сказати, що у Трампа є позитивні зрушення. Вони неочікувані були ні для нас, ні для росіян. Тому що ми звикли, що Трамп постійно дає 2-3 тижні, грає в Арестовича з Путіним і з нами, і за цим нічого, як правило, не йде. Тобто ми будемо говорити, прекрасні перемовини, мій друг Володимир, героїчна Україна, от, ну, от ці епітети, все, 8 війн я вже закінчив, 9 на підході, ну це все ми чули, чули, але все-таки оголошення, не введення, я б хотів би, щоб ми були реалістами, оголошення санкцій стосовно двох провідних нафтопереробних компаній, це вже дуже схоже на дію, яка запустила в Сполучені Штати цілого Дмитрієва, який там бігав і заглядав у вікна, правда, з ним ніхто говорити не хотів, ну то таке.
це тільки, скажімо так, перший крок, але росіяни злякались. Перед цим я вважаю, що Трамп провів блискучу на початковому етапі інформаційну атаку стосовно Російської Федерації, це томагавки. Я все-таки думав, що він її проведе, от знаєте, от як книжка пише, налякаю, потім дам невелику кількість Україні, але не дам дозволу бити, і буду постійно доставати цей томагавк і махати ним перед писком Путіна. Ну, якось Путін його переграв в цій ситуації. Тобто він понизив градус і все, на цьому все закінчилось. І тут санкції прилітають, оголошені, да? І на Росії, наскільки я знаю, чого Дмитрієва запустили? Бо вони бояться, що Трамп війде в раж і ще й по банківській сфері запустить. Або, дай Боже, по крипті, тому що росіяни через цю лазівку обходять санкції. І у Сполучених Штатів є можливість. І вони прилетіли розповідати, що вони білі й пухнасті, що вони по харківському дитячому садочку вдарили випадково, що це не вони, що ну так буває, це ж війна, пожалійте нас, ми от вбиваємо дітей, дорослих і діти.
Але не спеціально. Угу.
Ні, ну це ж пару разів було. А Маріупольський там театр, драмтеатр, да? А Буча, ну, там тут перераховувати, мабуть, Дмитрієву не вистачило б і доби, щоб розказати, як вони випадково вбивають українців. Тому я не є тут великим оптимістом, повертаючись до Трампа, але хід думок і початок дій вселяє в мене, знаєте, такий дуже-дуже стриманий оптимізм, що Трамп все-таки буде щось робити.
Угу.
Оскільки його, ну от, тут же ж питання ще в іншому. Дуже не хотілося б, щоб Трамп був Трампом в цій ситуації. Зараз поясню чому. Він же ж як вміє, як танго, да? Один крок вперед і два назад. Я дуже не хочу, щоб в цей період, коли санкції ще тільки оголошені, до 21-го, якщо не помиляюсь, листопада, контрагенти цих двох компаній мають розірвати з ними угоди і піти в сторону. І це ще місяць. І в цей період дуже небезпечний, оскільки якщо росіяни зможуть це протиснути, він може сказати, ну, 21 грудня, а може ще колись. Да? Оцього я б дуже не хотів. Тому я дуже, знаєте, так обережно ставлюся до цього кроку. Він однозначно позитивний. Однозначно, якщо він буде задіяний як механізм, він несе за собою позитивні для України наслідки. Наприклад, Європа тепер не зможе сказати, що вони ж теж хитру гру грали. Трамп казав їм, що дивіться, от ви ж купуєте, Купуєте. А чому я маю вводити санкції? Спочатку ви. А тепер він, ну, якщо він ввів санкції, тепер у Європи пропадає той аргумент, що ну Трамп же ж постійно говорить, а не вводить ці санкції. А тут ситуація така, що, бачите, і в Британії вже коли президент був, говорили про те, що нафтову галузь будуть кошмарити британці. Тому будемо сподіватися, важелів у Трампа достатньо. От хто каже, що в нього їх не так багато, я не погоджуюсь, достатньо важелів, щоб кошмарити Путіна щоденно.
Дай Боже, щоб так сталося, і Путін скоріше б здався. Разом з тим, Путін готовий прийняти концепцію завершення війни в Україні, запропоновану Білим домом. Про це повідомив Лавров. Концепція США – це заморожування по лінії фронту. За його словами, прямої відповіді від США на цю пропозицію поки що не було. Це знов крок вперед, два назад. Це знов оце маневрування між так і ні, і не знаю, і подумаємо, і тягнемо час.
Так, це те, що ви сказали, якщо дуже коротко, але трошки розгорну це питання. Така тактика дозволила Путіну водити за носа чи за якесь інше місце Трампа 9 місяців. За цей період вже може народитися дитина, скажімо так, да? А кінчик війни ніяк не народжується. Тому вони, росіяни ж, вони використовують класичну дипломатичну, тобто вони працюють в класичній дипломатичній традиції Російської Федерації та й Росії. Ще Громико свого часу проводив таку лінію, що тисни, лякай, залякуй, води в оману, підміняй питання, погоджуйся, не погоджуючись, і врешті-решт отримаєш те, що хочеш. Ну, вони ж, росіяни, вони ж нічого нового не видумують. Вони йдуть по тому, що працює. А воно дійсно працює. Ну, ми бачимо, з Трампом працює, з Європою, ну, там десь працює, десь не працює, але постійне залякування йде. А коли є залякування, на цьому фоні роблять наступний маневр. Що ми ж те, що ви сказали, ми ж так і думали. Давайте говорити з нами. Питань нема. Ну, туди Європу не будемо кликати, Україну не будемо кликати, але ж ми ж про це думали. Ми ж про це не встигли вам сказати тоді на Алясці, а тепер ви, от молодець, такий розумний президент Сполучених Штатів, ви придумали таку класну схему. Давайте поговоримо про це. Потім приїжджають в умовну, там не знаю, там, ну хай не Угорщина, там, хай в Туреччину. Приїжджають не ті, не туди і говорять не про те.
А час виграно. Ну, в Туреччині так же само було. Ми їдемо, там Путін нас просто на самольоті прилетить, Зеленський хай приїде і так далі. Ну, Зеленський приїхав, нормальна делегація приїхала. Прислали історика-плагіатора, який розповідав про свої якісь еротичні фантазії стосовно російської історії. Да? І все. І так завжди було. Аляска. Те ж саме. Трамп зустрічає, в машину посадив, руку пожав, все, він йому починає про історію розповідати. А їхали навіщо? І тому так вони знов хочуть Трампа затягнути на цю глибоку воду і знов пошити в дурні. Тому що їм це...
Ну дивіться, ну Трамп же ж розуміє, що його пошивають в дурні. Ну чому він кожен раз дає їм шанси? Чому він кожен раз ведеться на цю їхню брехню, на їхню провокацію, на їхнє затягування? Ну от йому постійно, умовно, там той самий наш Зеленський говорить, от сьогодні, Путін навряд чи прийме план припинення вогню, який Україна та ЄС планують підготувати протягом наступних 70 днів. Про це сказав Зеленський в інтерв'ю Аксіос. За словами президента, план має бути коротким та без надто багатьох деталей. Ну, от всі йому говорять, що Путін не піде на це все, Путіну це все не треба. А він якось постійно ведеться. Ну, про що це? Чим самим, ну, навіть викликає, ну, свій авторитет нижче таким чином, мені здається.
Ну, 9 останніх місяців він цим і займався, якщо брати український кейс. Але все-таки я дуже сподіваюся, от знаєте, я дивлюся на дрібнички, які можуть вказувати на те, що все-таки щось може змінитися. От Зеленський свого часу сказав, що коли вони спілкувалися не цей раз, а попередній з Трампом, то він спирався на розвіддані і на інформацію, яка незначимо відрізнялася від нашої. Тобто вона була дуже близька до реальної. Такого раніше не було. Зараз він, наприклад, після Аляски не їде сам в Будапешт, щоб розрулити цю ситуацію. Ні. Він посилає команду, запускає команду, яка має підготувати підґрунтя. І зустріч не виходить. Оскільки приїхав Рубіо, Рубіо, ну, досвідчена людина, він побачив, що ніхто нічого не збирається робити від слова зовсім, і сказав, що ми не будемо більше по цим граблям ходити. Якщо і далі так буде, то у росіян проблема, оскільки якщо Трамп буде дотримуватися своєї обіцянки, що він не буде говорити з Путіним, доки не будуть перемовини про зупинку війни, або про мирну там угоду, не угоду, навряд чи ми закінчимо з Росією мирною угодою, це буде якийсь інший документ, моя особиста думка, да? То у росіян Вибили головний козир, як каже Трамп, це тягнути час. Тобто, і зараз вони починають заново використовувати старі механізми. Ну, лестощі, все. Ну, ми ж розуміємо, да, ну це так.
Окозамилювання.
Да, ну давайте тоді говорити. А давайте, поки ми будемо говорити, ці санкції не треба. А давайте, поки ми говоримо, томагавки не треба. І ще щось, да? Ну, ми ж йдемо на зустріч. І вони в це грають постійно. І я дуже сподіваюся, що вони зараз помиляються. Оскільки Дмитрієв, до речі, він же ж там, ну, наскільки, я не знаю, він повернувся чи ні, бо я за ним спочатку слідкував, а потім побачив, що це якась невдаха, дуже схожа на мультяшного героя, і не одного, як показав наш Фейсбук, то він тільки з Вітковим поспілкувався. Всі решта з ним не говорили. Він сходив на два канали, да, там все. Ну, знаєте, от в українському слові «сходив», це якраз відповідає те, що він там робив. І він сходив в голови республіканців, але я думаю, що вони його...
Ну, ми бачили реакцію, насправді, Скотта Бессента, який дуже чітко і зневажливо, насправді, на їхньому американському центральному телебаченні висловився стосовно Дмитрієва, і навіть журналістів так цим дорікнув ведучий, що невже ми будемо цитувати оцього товариша, да, що він розказує про те, що в них там економіка все добре і все в них там прекрасно. Ну, а що він вийде і скаже своїм людям, що в них капець повний відбувається, ну і як це буде виглядати? Тому нема що його слухати, да. З їхньою економікою все погано і буде ще гірше, бо ми до цього долучимося. Ну, це якщо коротко.
Ну, да. Ну, то оці моменти, що у них не виходить зараз запустити ту шарманку, як завжди, це обнадіює, але є одна перемінна, яка дуже важлива, це Трамп. Чи він уже зайшов в ті процеси, які є незворотніми, це велике риторичне питання. З ним це не працює. Знову якийсь фінт, знову щось у нього всередині держави вийде, не вийде. Там Венесуела там може скоро там статися. Але є ще один компонент, який ми опустили, ну я опустив, це те, що все-таки, якщо буде зустріч Сі і Трампа, то це теж буде серйозний момент, який може бути, дуже хочу, щоб, ну, він 100% це буде початок процесу спілкування між Китаєм і Сполученими Штатами.
Так.
Я не готовий сказати, що закінчиться якимось таким краколомним результатом, тому що Китаю, по великому рахунку, давайте будемо чесними, ця війна необхідна, і вони можуть почекати. Ну, їм є чого чекати, там, не у них же війна відбувається, да, вони на цьому заробляють.
І тому я тут розумію, що будуть про нашу війну з росіянами говорити, але чи Китай дослухається, почує і якось змінить свою ситуацію, я думаю, що ні на цьому етапі. В перспективі, як кажуть мої колеги, які більше розбираються в китайсько-американських стосунках, на початку наступного року там може бути, там, в першому кварталі, не знаю, чому вони так кажуть, але можуть якісь бути більш конструктивні види спілкування між Трампом і Сі.
Угу.
Ну, тому Росія і тут біситься, оскільки, не дай Боже, для них, от умовно, Сполучені Штати з Китаєм до чогось домовляються,
Угу.
ну, Росія тоді ще стає гірше.
Угу.
Але ж це таке, що, ну, навіть не сценарій. Ну, скоріше ж сценарій, да? Але чи він реалістичний? На цій перспективі, в цьому році, я думаю, що навряд чи, що не домовляться до чогось такого.
Ну, ми насправді тут бачимо теж якесь пом'якшення риторики між США і Китаєм. Ну, до прикладу, те, що США заявили про те, що зараз вони думають над тим, може і не варто тих 100% мита впроваджувати, а до того йшло взагалі в 500% мита. Тобто ми бачимо, що ця цифра варіюється, і от перед цією важливою зустрічю, буде вона чи не буде, тут зараз знов включився оцей от момент торгів, правильно я розумію, що Штати все ж таки показують, що а давайте спробуємо про щось домовитися, давайте спробуємо про щось говорити.
Дивіться, по-перше, не моя ця думка, я її десь чув, але вона мені подобається, що Сполучені Штати і Китай на нинішньому етапі це сіамські близнюки.
Угу. Угу.
В принципі, вони можуть один одного кусати за вуха, але організм
Жити один без одного не можуть.
можуть, поки що, принаймні. Да? Тому у них риторика змінюється регулярно. Наприклад, от коли санкції були введені, оголошені стосовно російських цих компаній, то в Китаї там почали співати таку пісню, вона мені дуже сподобалась, тільки вона якась однобока, що не можна такого робити. Тому що такі санкції треба вводити через Радбез ООН. А я думаю, ой, які ви класні хлопці. А чому, коли у нас війна відбувається, один із членів Радбезу ООН на нас напав, то ви не скликаєте. Це нормально. А тут санкції проти якихось двох компаній, ну, звісно, що на них всі заробляють і так далі. Але ж ви і так можете, да? Як виявилось. Але, знову ж таки, Трамп, він оцими своїми цифрами поки що, да? Він задовбав всіх, вибачте за вираз, і він руйнує економіку світову. Да? І от вона жила по якимсь правилам, а тепер вона живе в очікуванні якогось хаосу. Міжнародна торговельна організація, вона такими темпами просто перестане, ну, вона не потрібна буде такими темпами, як далі Трамп буде продовжувати. І Трамп що робить? Він цими цифрами просто маніпулює. І це ж, до речі, чи в його книжці, чи хтось із його біографів сказав, що Трамп так завжди будує. Він, от, наприклад, він бізнесові оці свої навички переносить на міжнародну там сферу. Він що?
Угу.
Тисне, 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 лякає, потім дивиться, ну там, якщо наш бере момент, наприклад, Росія, Україна і він. Тисне на Україну, не гнеться, добре. Потиснув на Росію, ага, ні. Ну добре, тоді я придумаю ще щось. З Китаєм він робить іншу логіку. Я зразу запускаю меседж про те, що буде дуже погано. Просто все. Ми умремо обоє, ніхто із нас не виживе, але ви перші. Потім каже, ну, я це зроблю, але не сьогодні. Я завтра це зроблю.
Угу. Це схоже, знаєте, на що? На історію про те, як зробити людині добре. Треба спочатку зробити погано, а потім так, як було.
Ну, він так от десь в це і грає, але ж за його, ну, звісно, якщо я буду так говорити, то вплив буде мінімальний. А якщо говорить лідер найпотужнішої держави світу, то його слово, <clears throat> воно впливає на дуже багато процесів в світі. І, наприклад, будь-яка заява, яка стосується, ну, як біткоін там, чи ці всі крипта ввалилася, ну просто із-за того, що озвучив своє бачення Трамп стосовно Китаю. А скільки людей перестало жити після цього, повипадали з вікон, позастрелювалися і так далі. Да?
Такої статистики немає.
Але ж є статистика, хто і скільки заробив, ну, в цей момент.
Угу.
Тому я думаю, що Трамп не буде змінюватися, в такому віці вже не змінюється, він буде використовувати цю методику, але ж Китай теж, він розуміє, що на якомусь етапі їм вигідніше було б в середній перспективі домовитися. Для того, щоб потім перемогти Сполучені Штати вже пізніше.
Давайте ще одну тему на сам кінець обговоримо. Ну як, власне, тему? Ми вже згадували сьогодні про Лаврова. І от тут пан Лавров, або не пан, а Лавров вирішив дійсно переписати Будапештський меморандум. Та в інтерв'ю угорському ютуб-каналу Лавров заявив, що гаранти обіцяли колишнім радянським республікам, які відмовилися від ядерної зброї, не лише що ядерні держави не будуть бити ядеркою по неядерним. І от тут в самому ж меморандумі йдеться, що підписанти не лише зобов'язуються не нападати, а й допомогти, ну, в даному випадку Україні, якщо вона стане жертвою акту агресії в цілому. Тобто це для чого взагалі? Ну, вже, в принципі, всі давно зрозуміли, що той Будапештський меморандум, ну, не діє, що це був просто папірець фіктивний, якийсь там треба було десь щось, все. Вже обговорили. Для чого знову піднімається ця тема цього меморандуму?
Ну, для того, щоб знову ж зробити глибоку воду для спілкування з Трампом, з усім світом. Да? Ну, ми будемо, дивіться, тут же ж класично те, що я казав вище, відбувається. Ми з вами і притомні люди цього світу, і непритомні хочуть, щоб говорили про припинення війни, про припинення вогню. Все. Нам вводять в дискурс Будапештський меморандум. От навіщо він нам зараз? Щоб вписати в нього, що вони можуть бити ядеркою по колишнім республікам? Ну так виходить, навіщо тоді його переписувати? Якщо його не виконували, ніхто не виконав. Так, іноді те, що ми до нього апелюємо в міжнародних документах, це правильно. Тому що це нас розвели, примусили. Навіть не те, що розвели, а примусили, зрозуміло, чим закінчиться. Да?
Угу.
То ми правильно, що до нього відсилку робимо. А його зараз переписувати? Ну навіщо? Тобто вже він порушений, все. І повернути в дискурс наступну тезу про те, що, бачите, ви неправильно його читали, коли підписували. Там же ж тільки про те, що ми ядерною зброєю не можемо бити. А всі решта ми можемо. Так виходить. І це ще вводиться новий момент про те, що Росія нічого не порушує, не порушувала. Все відбувається в рамках цього ж меморандуму. Хоча ні, це порушено, тому що більшу безпеку нам обіцяли. І я вважаю, що це знову ж таки, знаєте, якщо використовувати логіку Путіна, він же у нас великий там розвідчик, то це у них називається, якщо не помиляюсь, отвлечення на негодний об'єкт. Тобто, коли є проблема, ти її не педалюєш, ти пропонуєш паралельну якусь задачу, причому така, яка не, ну, от хто зараз буде переписувати Будапештський меморандум? Ну от хто? Та ніхто. Його немає фактично. І будемо про це говорити. Ну, я думаю, що ніхто в цю сторону не піде, але знову ж таки можу обережно, знаєте, так натякнути, що це не від впевненості робиться. І буревестники, і Будапештський меморандум, і польоти спецпредставників в Сполучені Штати, російського президента, да? Це щось зламалося або ламається, не виходить, і тому вони пробують весь інструментарій. Тому що для мене є одним показником, він класичний. Якщо у росіян щось не виходить, вони зразу достають ядерку. Або навчання, або брудна бомба, або ЗАЕС, або ще щось. Тому я думаю, що, знову ж на мою суб'єктивну думку, у росіян щось зламалося.
І вони зараз шукають, як повернути можливість спілкуватися з Трампом без посередників і без нас. Тому поки що це непогано.
Угу. Ну, будемо пильно стежити далі, як розвиватиметься ситуація. Дай Бог, щоб не все зламалося. Дякую за ваш час і вашу аналітику. Олег Лісний був із нами, політичний експерт. Говорили про те, що Лавров переписав Будапештський меморандум, а Трамп заявив, що може